Вітаю вас, дорогі друзі та глядачі цього відео. Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику, яка вже йде у нас дуже давно. Ми вибираємо нам інвентар. Але цього разу буде інвентар буквально за, за копійки. Ми будемо купляти всі найдешевші скіни і подивимося, скільки нам це обійдеться. Починаємо. Купляти ми будемо на Steam, тому що тут можна взяти і скіни, які коштують двадцять, тридцять, десять копійок, грубо кажучи. А на інших сайтах таких цін немає, тому будемо вибирати тут. І зазвичай, як ми робимо, ми починаємо з пістолетів, дефолтних пістолетів за Т сторону і К Т. Почнемо за Т сторону, Glock вісімнадцять. три тридцять. Ми беремо, ціна нам підходить. Є.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Е, Юсп. Візьмемо Юсп. Е, я не хочу брати П дві тисячі. Хоча. А ну подивимося, які ціни на П дві тисячі. Може, нам буде ще дешевше. двісті сімдесят вісім. А Юсп триста п'ятдесят шість. А ми візьмемо і Юсп, і П дві тисячі. Купляємо Юсп за три одинадцять.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
І виберемо П дві тисячі. Він взагалі копійки коштує, скільки там? двісті сімдесят вісім теж беремо.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Також виберемо не дефолтний пістолет, який ваншотить в голову. Це пустельний орел Desert Eagle. Найдешевший два вісімдесят п'ять. Нам ціна підходить. Полетіло.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Ну і також візьмемо пістолет, який є і за Т, і за К Т сторону. Це П двісті п'ятдесят. Найдешевший візьмемо для різноманітності. Тундра. За скільки? тридцять сім копійок. Якраз в межах нашого відео.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Далі. Переходимо до ріфлерських гвинтівок. За Т сторону ми візьмемо калаш. Де воно? А К сорок сім. Ось. О.
Скільки найдешевше? чотири гривні сітка сафарі після польових. Залітає. чотири нуль п'ять ціна виросла тільки що. Ну, п'ять копійок не критично. Є.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
І також подивимося за те сторону Галіл. Найдешевший. сорок одна копійка? В натурі. Скіни за копійки прям беремо. А це реально. сорок одна копійка.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
За ка те сторону. Ем чотири А один Ес. три тридцять чотири, а Ем чотири А чотири два шістдесят. Ну, я думаю, що ми візьмемо Ем чотири А чотири, бо тридцятка це зараз імба. Після того, як ціни вирівнялися, дві дев'ятсот та і дві дев'ятсот та, ця М-ка імба на тридцять патронів, тому я раджу купляти її.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Ну і також ми подивимось другу гвинтівку для ка те, це ФАМАС тридцять сім копійок. Це, напевно, дуже гарний скін, якщо він стільки ско-, якщо він стільки коштує.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Ну і подивимось тепер до снайперських гвинтівок. Таких як А В П. Я думаю, А В П. Ні, сітка Сафарі три тридцять чотири. Ціна більш ніж підходить. Купляємо.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
І також ми подивимося до снайперської гвинтівки а-ля ес ес ге. ес ес ге нуль вісім. Найдешевша сорок копійок, синя хвоя. А це що таке? Ну, давайте вже не пожаліємо. За наклейки доплатимо шість копійок, візьмемо за нуль сорок сім копійок. Здобич. Так уж і бути, все, відхилимось, відхилимось від мінімального, від мінімальної ціни.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Давайте перейдемо до фармганів. За те сторону Мак десять. Ось. Найдешевше скільки? тридцять сім копійок, сієновий Дамас. Та чого б ні. Давайте виберемо. О, тут є monte і є наклейка Наві. Давайте з Наві візьмемо.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Також ми візьмемо, подивимось на такий, як ем пе сім, тридцять дві копійки. Та берем, чого б ні.
Now you mad. Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Е, що ми ще повинні вибрати? Ну, Зевс ми за копійки точно не візьмемо. Найдешевший це чотириста п'ять гривень. Ми... Нам не по бюджету. Дробовичок. ікс ем. Ось він. ем десять чотирнадцять. Отакий дробовичок за п'ятдесят копійок теж тут відхилимось. Візьмемо сувенірний так, щоб були якісь наклеєчки.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Ну і візьмемо ще ем пе дев'ять нуль тридцять дев'ять копійок. З численними подряпинами. Давайте візьмемо нуль тридцять дев'ять копійок.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch? Yeah, you mad.
Так і бути. Візьмемо тоді кулемет. Ще на сімдесят копійок.
Bad. I took her, now you mad. Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
І давайте так. Останнє, останнє, що ми візьмемо, це буде петух. тридцять чотири копійки. Я думаю, багатьом ця зброя сподобається. Або вже подобається. Давайте беремо її.
Now you mad, bitch. Why you mad, bitch?
Ну, от і все. От і все. Ми потратили, сьогодні ми закупили, можна сказати, майже весь інвентар. Майже весь інвентар, майже всі позиції ми закупили. У нас вийшла ось така ціна. Ось. Що це за гр-? Це менше долара. Ми реально потратили копійки. З челенджем ми впорались? Я думаю, цілком. Тож, якщо вам цікаві такі відео, підписуйтесь на канал, обов'язково лайк і до нових відео. Пока.